Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас у Палаці спорту Галичина. Другий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. THG-UKEESS проти Agiliway. Андрій Петращук. Це заявка Agiliway, тренер команди Назар. Переміг ЕПАМ два один. Саме Софтсерв А два зараз очолює турнірну таблицю. Зараз в обох команд. Зараз момент. М'яч влучає в стійку. Який шанс зараз був. Коле Грицини. Зараз удар по воротах і реагує кіпер Agiliway. Зараз непогана атака. Передача на Андрія Кузьміна і м'яч летить над ворот. Зараз атака непогана від THG-UKEESS. Передача Даниловича Перцова і продовжується зараз. Немає таке удару. І контрвипад від Agiliway. Передача, рикошет і буде цим стандартом. Удар від Даниловича Олега. Його перехоплюють суперники. Контрвипад THG-UKEESS, удар, ну тут а, від... Небезпечно зараз, як Андрій Кузьмін. Зараз передача, перехоплення. Зараз хороша контратака від THG-UKEESS. Удар по воротах. Вже навряд чи Віталій Шумський планував не забивати в цьому епізоді. Просто так сталося, а зараз який удар. Так, о. Пересуває все ближче і ближче до воріт суперників. Данилович під удар. Непогано. Андрій Кузьмін вирішив цей шанс спробувати використати. І тут що у нас? Ні, м'яч таки не влітає. Поєдинку THG-UKEESS проти Agiliway. THG-UKEESS у білій формі. Зараз про склад цієї команди поговоримо. От зараз удар такий на правому фланзі. Китнув суперника, пробив. Ще один аут від Agiliway. Удар і м'яч у сітці, нічого собі! Ну не гол, а голасо, я би сказав. Дуже не склалося. Що тут? Тут удар над поперечкою. Зараз а, закидання на правий фланг. Непогано. Там є на дальній стійці гравець і рахунок один один. Ось так у нас THG-UKEESS швидко зрівнює рахунок. Іван Романович стояв там. О, налаштовані вони сьогодні, звичайно ж, здобути позитивний результат. Зараз який шанс. Перехоплення тут. Вишневський бореться за м'яч суперником. І вихід два в один. Зараз у THG-UKEESS передача на правий фланг. Удар по воротах Віталій Ковач. Пресинг від суперників.
Закидання вперед! Нічого собі! Тут мало голкіпер Якимів наразі не пробиває. Перехоплення від THG-UKEESS. Іван Вишневський. Удар по воротах. І вей, аут. Е, удар по воротах. Красиво. Чи вдасться? Вдасться забити зараз THG-UKEESS, чи все-таки можливо зіграє м'яч у воротах! два один! Знову ж таки Іван Романович пробиває.